Але одного дня я вирішив, все, відкриваю школу. І дуже, дуже внутрішньо так прям вирішив. <laughs> Я сів, з чого починається відкриття школи? З чого? Як ти?
Ну, як в анекдоті, да, там пиво, пиво, прям дуже наполегливо.
З чого? З чого?
От як пиво, пиво, от прям,
Дуже наполегливо, дуже вирішив, да. Вирішив, і з чого починається відкриття школи? А хрен його знає з чого.
мабуть, зі школи, з педагога, з дітей, я не знаю що.
Да, і я ніколи школу не відкривав, і я зрозумів, для того, щоб цю велику якусь таку мету незрозумілу, її потрібно роздробити на якісь маленькі шажочки. І я написав план. Перший пункт був придумати назву, другий пункт був там.
Ну, без назви школа ж точно.
Так, да.
Це 100%.
Зареєструвати торгову марку і так далі, і так далі. Це був план, там, не знаю, ну десь там на 20-30 пунктів. Я написав його десь за півгодини. Фух, і мені стало легше. <laughs> І мені стало легше.
Це як психологічна практика, да?
Да. І мені стало легше.